На календарі четвертий день березня. І саме сьогодні минає двісті десять років від дня народження Михайла Вербицького, автора музики гімну України.
Він був композитором, хоровим диригентом, громадським діячем та греко-католицьким священником. Ще під час навчання у семінарії Вербицький створив перший український посібник гри на гітарі, адже був гітаристом-віртуозом і любив казати: «Гітара – то є мій фортепіан і моя жінка».
До речі, мелодію до вірша «Ще не вмерла Україна» Вербицький написав саме для співу у супроводі гітари. Рукопис першого варіанту музики з нотами гімну зараз зберігається у Львівській національній науковій бібліотеці.
Про інших видатних українських іменинників та важливі історичні події, які сталися саме четвертого березня у різні роки, дивіться далі.
четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року народився автор музики нашого гімну Михайло Вербицький. Спочатку він написав мелодію «Ще не вмерла України» для соло-співу у супроводі гітари, а вже згодом розробив партитуру для хору. Оригінал музики гімну зберігається в науковій бібліотеці імені Василя Стефаника у Львові. Цього дня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року американський винахідник Еміль Берлінер запатентував мікрофон. За рік до цього Олександр Белл створив схожий апарат для телефона. Але Берлінер помітив у прототипі мікрофона недоліки і вирішив його вдосконалити. Зокрема, винахідникові вдалося посилити та очистити звуки, які передає мікрофон. І це був успіх. четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на Буковині народився відомий український композитор і поет Володимир Івасюк. Ще під час навчання у школі він створив ансамбль «Буковинка». У п'ятнадцять років написав першу мелодію, а в двадцять один – свою найвідомішу композицію «Червона рута». Пісні вже понад п'ятдесят років, проте її переспівують і досі. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відбулася прем'єра одного з найуспішніших мультфільмів Волта Діснея «Попелюшка». Над створенням стрічки упродовж шести років працювало понад шістдесят людей, а керував знімальним процесом сам Волт Дісней. Після Другої світової війни компанія переживала не найкращі часи. Аби створити «Попелюшку», студії довелося залізти в борги. Проте ризик був недаремний. Історія про працьовиту дівчину, яка терпіла знущання мачухи та двох зведених сестер, принесла творцям понад двісті шістдесят мільйонів доларів при бюджеті до трьох мільйонів. Якось Дісней зізнався, що у Попелюшці бачив себе, бо так само пройшов шлях від злиднів до багатства.
Три роки тому відбулася світова прем'єра українсько-польської історичної драми «Щедрик». За словами режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко, фільм знятий за реальними подіями сорокових років в Івано-Франківську, тодішньому Станіславі. А свою назву «Щедрик» отримав на честь пісні Миколи Леонтовича. В центрі сюжету три родини – українська, польська та єврейська. Їх поєднала Друга світова війна. «Щедрик» показали у багатьох країнах світу. Він став одним з найуспішніших українських проєктів за часів незалежності – понад десять мільйонів гривень касових зборів. А яким буде четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.